Нас часто запитують, як тачки із серії MAST GARTENTECHNIK можуть впоратися з труднощами. Вони відмінно себе показали у наших відео, уже їдучи по прямій. А от чи впораються вони з болотом і піднімаючись до гори? Давайте перевіримо. Сьогодні для випробування ми взяли дві тачки. Одна одноколісна, а друга двоколісна з редукторним двигуном потужністю 350 Вт. Сьогодні пройшов дощ, тож ідеальні умови для краш-тесту наших тачок. Нагрібаємо пісочку і поїхали. Отож, перша одноколісна тачка. Інший горб і друга тачка з редукторним двигуном. Маю надію, я не дарма промок і ви поставите лайк цьому відео.